Заробіток в інтернеті зараз популярна тема. І пошукавши в Ютубі заробіток, ми знайдемо всяку фігню. Тому я вирішив створити своє відео і розкажу, як заробити гроші. І це не будуть якісь копійки, це будуть нормальні гроші. Заробляти ми будемо на накрутці. Заходимо в Google і пише S M M сто. Реєструємося і закидуємо гривень п'ятдесят, можна навіть більше. Ну, думаю, п'ятдесят гривень ти вже десь знайдеш. Далі ми створюємо Інстаграм. Під накрутку викладаємо там пости, що продаємо лайки, всякі таке, підписники. Ціни кладіть такі, наприклад, якщо ви на тисячу підписників потратите двадцять гривень, то кладіть сто гривень. Така сама схема з лайками. Далі вам потрібно накрутити підписників, щоб ваш аккаунт не виглядав пустим. Тисячу підписників для того підійде. Вибираємо, які підписників ми хочемо накрутити. Я вам пораджу накрутити більш дорожчих підписників. Так само лайки, сто лайків хватить. Далі потрібно знайти клієнтів. Пишемо всяким інстаграм-магазинам, що можемо накрутити їм підписники, лайки. Текст можете придумати свій, а ось такий текст придумав я. Доброго дня, я займаюся накруткою підписників для інстаграм-аккаунтів. Якщо вас зацікавило, то ви можете перейти в мій профіль, там є прайс на рекламу. Далі чекаємо на відповідь. Ну а кожного дня, пишучи магазина, можна вийти уже на непоганий дохід. Головне не здаватися. Всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, якщо ви щось не зрозуміли.